Завершився двадцять четвертий тур української прем'єр-ліги. Поєдинки відбувалися протягом двох днів – третього та четвертого травня. У середу третього травня відбулось п'ять поєдинків двадцять четвертого туру. Шахтар – Минай, Дніпро-один – Металіст, Львів – Олександрія, Зоря – Верес та Чорноморець – Колос. У четвер четвертого травня відбулись заключні три поєдинки – Інгулець – Кривбас, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять – Рух та Ворскла – Динамо. Із непростої перемоги донецького «Шахтаря» над закарпатським «Минаєм» розпочався двадцять четвертий тур української прем'єр-ліги. Гірники з перших хвилин захопили ініціативу. Після кількох невдалих спроб організувати небезпеку номінальні господарі повели в рахунку на дванадцятій хвилині. Траоре після передачі шведа вийшов на ударну позицію під гострим кутом і потужно пробив у ближній. Гол не зупинив активність «Шахтаря» біля воріт закарпатців, однак до справді серйозних моментів справа не доходила. У середині першої половини метрів із двадцяти Судаков перевірив на міцність стійку, а перед перервою потужний удар Бондаренка після передачі Матвієнка парирував Бандура. Зате неймовірно суперечливий епізод стався в останній атаці Миная у першому таймі. Після прострілу Німчанінова м'яч влучив у поперечину, приземлився за лінію воріт і вилетів у поле. Суддівська бригада, однак, взяття воріт не зафіксувала, а системи ВАР на матчі не було. На старті другої сорока п'яти хвилинки Шахтар спробував зняти всі запитання щодо переможця. Проте Бандура ногою відбив удар Зубкова з меж штрафного. Згодом кіпер закарпатців перевів на кутовий і простріл Судакова з лінії карної зони. Новий спалах активності обох команд припав на фінальні десять хвилин. У складі гірників могли забивати Бондаренко та Судаков, а на простріл Матвієнка зреагував Бандура. Натомість закарпатцю Гечеву на дев'яностій хвилині забракло техніки, щоб перекинути Трубіна після помилки. Зрештою, Шахтар здобув мінімальну перемогу в передмісті Ужгорода. Тепер в активі донечан п'ятдесят шість очок і лідерська позиція в лізі. Минай набрав двадцять три пункти та йде на тринадцятій сходинці. Перемогою Дніпра-один з великим рахунком завершився матч двадцять четвертого туру чемпіонату України проти харківського «Металіста». Спортклубівці окреслили намір перемогти зі старту зустрічі. Абсолютна домінація дніпровців на полі лише дивом не увінчалася забитими м'ячами в перші півгодини двобою. Довбик, Піхальонок та Гуцуляк на випередки намагалися відкрити рахунок у матчі, але щоразу Дніпру-один чогось бракувало. Зате своїми шансами сповна скористався Пеглов. Бразилець упродовж семи хвилин перед перервою встиг оформити дубль. Спершу вінгер отримав розрізну передачу від Когута та влучно пробив у ближній кут, а згодом він зреагував на необережний сейв кіпера та добив м'яч у сітку. На сорок третій хвилині Пеглов приміряв роль асистента. Гуцуляк увірвався на оперативний простріл, отримав передачу від бразильця і точним ударом пробив Костика. Після цього епізоду другий тайм фактично перетворився на формальність. Це, однак, завадило Дніпру-один забити ще двічі після перерви. На сімдесят шостій хвилині Підлепенець зіграв на добиванні після того, як воротар «Металіста» парирував удар Довбика. Натомість у доданий арбітром час остаточний рахунок встановив той же Пеглов. Вінгер отримав пас у межах штрафного та холоднокровно відправив м'яч за лінію, оформивши хет-трик.
Завдяки розгрому харків'ян спортклубівці продовжили заочні чемпіонські перегони з Шахтарем. Дніпро-один набрав п'ятдесят чотири очки та відстає від гірників на п'ять пунктів із матчем у запасі. Металіст натомість на передостанній сходинці – дев'ятнадцять очок. Мінімальною перемогою Олександрії завершився матч двадцять четвертого туру проти Львова. Непоганий старт у виконанні олександрійців дозволив оформити швидкий гол. Уже на дванадцятій хвилині атака гостей виявилася результативною. Вільний від опіки Сієєв у дотик відправив м'яч у кут після навісу Мірошниченко – один нуль. Перший гол додав куражу Олександрії. Підопічні Руслана Ротаня продовжили нагнітати ситуацію біля воріт містян. До перерви мінімум двічі міг забивати Третьяков, але з його випадами впорався досвідчений кіпер Львова Рибка. Полегшив завдання гостей на старті другої половини Мишенко. Хавбек у дебюті тайму отримав другий гірчичник і пішов відпочивати достроково. Олександрія ж взяла на озброєння дальні удари. Мірошниченку та Ковальцю лише трохи забракло влучності з дистанції. У фінальні ж хвилини Львів навіть у меншості спробував організувати штурм. Утім, тиск господарів був відверто хаотичним і до справжніх нагод зрівняти рахунок фактично не призвів. Зрештою, олександрійці здобули три очки та перервали чотирьохматчеву серію без перемог. Олександрія залишилася на п'ятій позиції в У П Л, набравши тридцять сім очок. Львів же безнадійний аутсайдер першості. Містяни наразі набрали всього тринадцять пунктів. Мінімальною перемогою Луганської «Зорі» завершився матч двадцять четвертого туру проти рівненського «Вереса». Хоч луганці і взяли м'яч під контроль із перших хвилин, але першими момент створили саме гості. На третій хвилині Пасіч обігрався з Шестаковим ліворуч у штрафному майданчику, але переграти кіпера з гострого кута не зміг. Зоря у відповідь провела серію позиційних атак. Ключовий епізод стався у контратаці команди Патріка Ван Лювена. Форвард луганців Русин утік на побачення із воротарем, а кіпер рівнян Ющишин вибіг на перехоплення і зіграв руками за межами штрафного. Як наслідок отримав пряму червону від арбітра. Утім, до перерви скористатися чисельною перевагою Зоря не зуміла. Та й нагод мала небагато. Хіба що той же Русин пробив поруч зі стійкою з меж карної зони. Поруч у перспективній позиції на передачу чекав Гереро. Подвоїли зусилля луганці зі стартом другої половини. Бражко зіграв на підбиранні після прострілу Вантуха та в два дотики організував удар. М'яч пройшов поруч зі стійкою воріт Когута. А на п'ятдесят четвертій хвилині Зоря нарешті відкрила рахунок. Допоміг стандарт, кутовий із правого флангу. Після подачі в гущу подій у штрафному Вереса розпочалася паніка, в якій досвідчений Емереков заштовхав м'яч у сітку. Гол вивільнив атакувальну енергію луганців. Моменти біля воріт рівненської команди почали виникати один за одним. Гереро пробив над воротами після передачі під удар Русина. Антюх корпусом відтіснив Пасіча та потужним прострілом пробив над поперечиною. А удар Бражка з дистанції прийняла на себе стійка. Порятунком рівнян стала повітряна тривога. Поєдинок вимушено перервали на понад годину, впродовж якої запал Зорі трохи згас. Натомість Верес у десятьох пішов на штурм і мінімум двічі міг забивати. Балан після прострілу Пасіча влучив у стійку, а Шарай трохи не докрутив м'яч у дев'ятку. Після цієї перемоги Зоря так і Залишається на третій сходинці у турнірній таблиці. Луганці вже набрали п'ятдесят два очки. Таким чином Верес опинився над зоною вильоту, дванадцяте місце, двадцять чотири очки. Розгромною перемогою одеського Чорноморця над Колосом із Ковалівки завершився матч двадцять четвертого туру чемпіонату України. Моряки повели в рахунку вже на сьомій хвилині завдяки стандарту. Після навісу з кутового найспритнішим у штрафному майданчику гостей виявився Бадібанга. Волинець зреагував на удар бельгійця головою, але м'яч від рук голкіпера влетів у ворота. Забитий м'яч додав одеситам упевненості. Ще у першому таймі Чорноморець міг розвинути власний успіх. Зокрема, Волинець впорався з небезпечним прострілом Алефіренка з лінії штрафного. Натомість Путря невдало пробив головою метрів із десяти. Колос оговтався перед перервою. Болбат не встиг замкнути дальню стійку після прострілу Кравченка, а Лисенко пробив поруч зі стійкою з лінії штрафного. За марнотратність ковалівці поплатилися у другій сорока п'ятій хвилинці. На п'ятдесят восьмій хвилині гол у власні ворота привіз Чоботенко. Оборонець Колоса так прагнув зіграти через воротаря, що закинув м'яч за спину Волинцю, якому всіляко заважав врятувати становище Алефіренко. Ковалівці могли розмочити рахунок на шістдесят третій хвилині, але Болбат поцілив у стійку з вигідної позиції. Натомість своїм шансом згодом скористався хавбек господарів Демченко. Він підчатував помилку Волинця після нескладного удару Путрі та на добиванні відправив м'яч у сітку. три нуль. Моряки мають в активі вже двадцять шість очок. Колос набрав на чотири пункти більше та втримався на восьмій позиції. Щоб завжди залишатися в курсі всіх останніх новин українського футболу, обов'язково підписуйтеся на інстаграм-сторінку «Футбольна Україна». Посилання в описі. Нульовою нічиєю завершився матч двадцять четвертого туру між Петровським Інгульцем та Криворізьким Кривбасом. Криворіжці після неквапливого старту зустрічі поступово захопили ініціативу. Та першими реальну нагоду забити створили господарі. Нападник Інгульця Резепов на двадцять другій хвилині зачепився за м'яч перед штрафним, але небезпечним ударом поцілив у поперечину. Кривбас натомість намагався вантажити оборону петровців фланговими навісами. Однак гольових моментів до перерви гості так і не створили. У другому таймі підопічні Юрія Вернидуба спробували посилити тиск на редуги Інгульця, але попереду знов краще себе проявили хлопці Сергія Ковальця. Нагієв із дистанції пробив у руки кіперу, а Козиренку лише трохи забракло, щоб поцілити в нижній кут. На сімдесят п'ятій хвилині петровці лише дивом не забили. Кухарук виконав навіс із правого флангу, а Смоляков головою відправив м'яч у напрямку дальньої дев'ятки. Утім, Кліщук ефектним сейвом ліквідував загрозу. А в атаці у відповідь Кривбас опинився в більшості. Головкін намагався зупинити прорив Микитишина, але сфолив на другий гірчичник і пішов відпочивати достроково. Тут же Луньов міг покарати Інгулець за грубощі, але м'яч після його прострілу з гострого кута влетів у стійку. Зрештою, дотиснути господарів криворіжці так і не зуміли. Команди поділили очки, тож залишилися на тих же місцях. Кривбас йде шостим, тридцять два пункти, а Інгулець на десятій сходинці двадцять сім балів. Не виявили сильнішого в матчі двадцять четвертого туру чемпіонату України харківський «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» і львівський «Рух». Ключовий епізод зустрічі відбувся в дебюті. Зірка гостей Климчук вискочив на побачення із воротарем «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять», а на підступах до штрафного майданчика його завалив Ткачук. Арбітр розцінив порушення правил як фол останньої надії, тож харків'яни опинилися у меншості. У такій ситуації «Рух» прогнозовано захопив ініціативу. Сидоренко парирував удар Талеса зі штрафного. Далі Соломон Отабор перевірив пильність воротаря. Згодом дальній удар того ж Талеса кіпер перевів на кутовий. Зі стартом другої половини ситуація на полі змінилася не надто. Львів'яни продовжили плести мережево атак, але до справді гольових моментів справа доходила вкрай рідко. Оборона «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять» навіть у меншості діяла неймовірно злагоджено. Не вдалося «Руху» використати і стандарти. Талес в одному з епізодів пробив вище воріт із перспективного штрафного. Не змогли гості матеріалізувати бодай в один гол і понад десяток кутових. Зрештою, харків'яни відстояли нічию і набрали важливе очко в боротьбі за виживання. Для «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять» ця нічия стала вже дванадцятою впродовж нинішнього сезону. Харків'яни набрали двадцять сім очок і посідають дев'яте місце в У П Л. Натомість «Рух» залишився в зоні перехідних матчів, маючи в активі двадцять один пункт. Важливою перемогою для київського «Динамо» завершився матч двадцять четвертого туру проти полтавської «Ворскли» на виїзді. Старт зустрічі був активним у виконанні обох команд. Господарі навіть зуміли забити швидкий м'яч. На тринадцятій хвилині «Ворскла» оформила гол. Ісенко вибив від воріт, Степанюк у верховій боротьбі скинув на Кане, а той пасом вивів партнера на побачення з Нещеретом. Форвард точно пробив у кут. Гол розкрив гру ще більше. Динамівці додали обертів, щоб відігратися. Буяльський пробив із півкола штрафного, не точно, а Беніто головою вдарив поруч зі стійкою після кутового. У відповідь Сефері в контратаці зряче бив у дальній із кута карної зони, але Нещерет перевів м'яч за межі поля. На двадцять четвертій хвилині «Динамо» таки забило зусиллями Ваната. Форвард киян прийняв м'яч на підступах до штрафного і потужним прострілом лівою метрів із двадцяти відправив м'яч під дальню стійку. Ще до перерви суперники мали кілька нагод, аби забити більше. Кане не зміг переграти Нещерета з меж штрафного, коли того на позицію вивів Степанюк. Далі Скляр із кількох метрів не зміг замкнути передачу п'ятою від Олійника. Натомість на старті другої половини «Динамо» вийшло вперед. Гол прийшов із правого флангу гостей, де підключився Тимчик і навісив на лінію воротарського. Ісенко незграбно випустив м'яч із рук, а Беніто в два дотики відправив сферу в сітку. На шістдесят п'ятій хвилині нігерієць ледь не оформив дубль. Вінгер білосиніх утік на ворота з центру поля, але, намагаючись перекинути м'яч через Ісенка, пробив над поперечиною. Акцент у грі поступово змінився на боротьбу між двома штрафними майданчиками. Посприяла цьому і повітряна тривога, що перервала матч на понад півгодини. Фактично у фінальні хвилини Ворскла створила лише один момент, щоб вирвати нічию. Бацула з лівого флангу навісив у район воротарського, де Степанюк намагався пробити, та акцентованого удару завдати так і не зміг. Як наслідок, перемога «Динамо» два один.
Турнірна таблиця після двадцять четвертого туру виглядає так. Шахтар у скандальному матчі із закарпатським Минаєм переміг з мінімальним рахунком один нуль. Гірники залишаються у лідерах, маючи п'ятдесят дев'ять очок. Дніпро один, розгромно перемігши п'ять нуль харківський Металіст, також залишається другим. У дніпровської команди зараз п'ятдесят чотири очки. На третьому місці знаходиться Луганська Зоря. Підопічні Патріка Ван Лювена мінімально переграли рівненський Верес один нуль і набрали вже п'ятдесят два очки. Київське Динамо четверте. Кияни перемогли Полтавську Ворсклу два один і мають в активі сорок сім очок. П'яте місце за Олександрією, яка нарешті змогла перемогти. Підопічні Ротаня виявилися сильнішими за аутсайдера чемпіонату Ф К Львів. Поєдинок завершився з мінімальним рахунком один нуль на користь Олександрії, яка має тридцять сім очок у своєму активі. Знизу турнірної таблиці на останньому місці все той же Ф К Львів – тринадцять очок. П'ятнадцятим йде харківський Металіст, у нього дев'ятнадцять пунктів. Рух та Минай знаходяться у зоні перехідних матчів. Що стосується списку бомбардирів, то попри те, що Артем Довбик у цьому турі не зміг відзначитись, він все одно залишається першим – двадцять забитих м'ячів у двадцяти чотирьох матчах. На другому місці Віталій Буяльський, який має в своєму активі одинадцять забитих м'ячів у двадцяти одному поєдинку. Третя позиція за Тауляном Сафері. Він у двадцяти трьох матчах відзначився одинадцять разів. Десятку лідерів замикає Михайло Мудрик, який вже не грає в У П Л. У нього сім м'ячів в дванадцяти поєдинках. Наступний двадцять п'ятий тур У П Л відбудеться протягом двох днів – сьомого та восьмого травня. У неділю сьомого травня зіграють Чорноморець Дніпро один та Металіст Львів початок о тринадцятій годині та Олександрія Шахтар центральний поєдинок туру о п'ятнадцятій. У понеділок восьмого травня зіграють Кривбас Динамо о тринадцятій годині, Минай Ворскла о чотирнадцятій, Рух Інгулець та Верес Колос початок о п'ятнадцятій годині та Зоря Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять початок о сімнадцятій годині.